Sebto презентує.
П'ятниця, дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск триста п'ятдесят п'ять. Місяць подкастів у Sebto. Доброго ранку, ну і тиждень солодашко. Пишемо цей випуск у середу, коли довкола тільки розмов, що про російські дрони у Польщі. Але, якщо дозволиш, ми цю тему сьогодні оминемо, оскільки навряд чи розповімо тобі щось нове. Основні теми сьогоднішнього випуску – Франція і протести у Непалі. І почнемо ми з французьких новин, бо там новий прем'єр-міністр. Трішки математики для старту. Ранкове допіо виходить десь три з половиною роки, може трохи більше. І за цей час це вже шостий прем'єр-міністр Франції, третій за останній рік. Це п'ятий прем'єр-міністр з початку другого терміну Еммануеля Макрона у дві тисячі двадцять другому році. Вражає. У понеділок, після дев'яти місяців перебування на посаді, Франсуа Байру оголосили вотум недовіри, що було цілком очікувано. За це рішення проголосували триста шістдесят чотири депутати та депутатки. Лише сто дев'яносто чотири висловили свою довіру вже колишньому прем'єр-міністру. Уряд меншості Байру розпався. Нового прем'єр-міністра Макрон призначив у вівторок. Ним став Себастьян Лекорню, який в останніх кількох урядах працював міністром оборони. Лекорню тридцять дев'ять років. Уже в дев'ятнадцять він розпочав свою кар'єру в традиційній правоцентристській партії колишнього президента Ніколя Саркозі, працюючи помічником депутата. У дві тисячі восьмому політик став наймолодшим у Франції міністерським радником. Встиг він побувати мером міста Вернон та наймолодшим президентом Ради французького департаменту Ер у Нормандії. У дві тисячі сімнадцятому Лекорню приєднався до центристського табору Макрона. Його вважають надзвичайно відданим президентові. The Guardian пише, підвищення Лекорню свідчить про те, що Макрон рішуче налаштований створити черговий уряд меншості, який підтримуватиме його пробізнесово-економічну програму. Незвичним називають і офіційне повідомлення президентського офісу, у якому зазначили, що Макрон попросив Лекорню провести переговори з усіма політичними силами в парламенті, щоб перед початком формування кабінету знайти компроміси щодо бюджету та інших суперечливих питань. Але це ще не всі новини із Франції. Себастьян Лекорню до виконання обов'язків прем'єр-міністра офіційно взявся у середу. Це було десяте вересня, і тобі вже доводилося чути про цю дату у контексті Франції, коли ми розповідали про рух Ніколя.
Так, це день масових протестів під назвою «Блокуємо все». Ти знаєш, ми готові видати Лекорню премію за найгірший перший робочий день. Сподіваємося, він до цього готувався, адже ще напередодні йшлося про те, що протести призведуть до перебоїв у роботі транспорту, освітніх закладів та інших важливих сфер суспільного життя. Рух «Блокуємо все» набирав обертів упродовж усього літа у соцмережах та зашифрованих чатах. Він не має чітко визначеного керівництва. Вимог у прихильників «Блокуємо все» чимало. Велика частина з них спрямована проти суперечливих планів жорсткої економії, які просував Франсуа Байру, а також ширші скарги на нерівність. Заклики в інтернеті до страйків, бойкотів, блокад та інших форм протесту десятого вересня супроводжувалися також проханнями уникати насильства. За словами міністра внутрішніх справ, для охорони правопорядку у середу залучили рекордну кількість поліцейських – вісімдесят тисяч. Уже в перші години протестів заарештували більше двохсот людей, лишень у столиці сто тридцять. Всього у середу затримали близько п'ятисот осіб. У Рені підпалили автобус, а пошкодження лінії електропередач у Тулузі призвело до зупинки руху потягів. У Парижі, намагаючись перекрити рух, студенти встановили барикаду біля ліцею. На ній залишилися обгорілі предмети, які згодом прибрали пожежники. Крім того, правоохоронці зупинили близько тисячі людей під час спроби прорватися на вокзал Гар-дю-Нор. У Нанті демонстранти перекрили автомагістраль, підпалюючи шини та смітники. Поліція відповіла сльозогінним газом. У Монпельє сутички сталися біля кільцевої дороги, де протестувальники встановили барикади і вигукували заклики до відставки Макрона. У Марселі близько двохсот людей намагалися перекрити головну трасу, але їх розігнали поліцейські. У Ліоні протестувальники назвали призначення нового прем'єр-міністра Себастьяна Лекорню ляпасом та вимагали змін. Сам Лекорню на такому тлі заявив, що його перший офіційний день на посаді обійдеться без гучної промови. Але він також відзначив, що новому уряду потрібно буде проявити креативність, вести переговори з опозиційними партіями та бути готовими до змін. Можливо, до теми «Блокуємо все» ми ще повернемося у понеділок, якщо стане відомо про наслідки протестів. Ну або ж з'являться плани на нові блокування. А наразі перейдімо до протестів у Непалі. Думаємо, і тебе не оминули кадри парламенту Непалу, який палає. Що цьому передувало? Якщо ми все правильно пам'ятаємо, то ця країна у ранковому допіо з'являється вперше. Звісно, за триста п'ятдесят п'ять випусків ми цілком могли забути, що вже колись згадували про Непал, але це навряд чи була якась масштабна чи сенсаційна історія. Тож слухай.
Непал простягається вздовж південних схилів Гімалаїв вузькою смугою із заходу на схід. Ця держава без виходу до моря на сході, півдні та заході межує з Індією, а також із Тибетським автономним районом Китаю на півночі. Населення країни становить близько тридцяти мільйонів людей, столиця Катманду. Офіційна назва – Федеративна Демократична Республіка Непал, але республікою він став відносно недавно, у дві тисячі восьмому році. І якщо ти думаєш, що зараз ми розповімо, за яких обставин це сталося, то тут доведеться трішки зачекати, бо спершу ми поговоримо про те, як Непал став монархією. Створення сучасного Непалу пов'язують із вісімнадцятим століттям, коли правитель гірської держави Горкха Прітхі Нараян Шах підкорив долину і переніс столицю до Катманду. Династія шахів намагалася централізувати владу, але фактично мусила ділитися повноваженнями з місцевими елітами. У дев'ятнадцятому столітті Непал вів війни з Тибетом, Китаєм, Британською Індією, зазнав поразок і втратив території. Щоб зберегти незалежність, країна мусила укласти фактичний союз зі Сполученим Королівством, дозволити вербувати непальців у гуркські підрозділи британської армії та погодитися на британський вплив у зовнішній політиці. Водночас всередині країни владу зосередили у своїх руках аристократичні родини. Найсильнішою з них стала династія Рана. Родина Рана фактично встановила режим спадкових прем'єр-міністрів. Вони узурпували владу після кривавого перевороту тисяча вісімсот сорок шостого року і тримали її у своїх руках понад століття. Король формально залишався главою держави, але реальна влада належала прем'єр-міністрам, які передавали посаду у спадок своїм нащадкам. Ми згадуємо про цей період, бо Британіка зазначає, що саме через політику ізоляціонізму, який провадила династія Рана, Непал і сьогодні залишається однією з найменш розвинених країн світу. Рана вважали, що закритість допоможе зберегти їхню владу і захистить Непал від колонізації, яка вже охопила Індію. Але наслідком стало те, що країна відірвалася від світових процесів модернізації і згодом вже не мала змоги надолужити втрачені можливості прогресу. Після Другої світової та виходу британців з Індії режим Рана втратив опору. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому антиранівські сили об'єдналися з королем Трібухваном і за підтримки Індії підняли революцію. Як наслідок вдалося відновити владу короля, а демократичні сили отримали вплив в уряді. До кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих у Непалі ухвалили конституцію і провели перші вибори.
Але вже наступного року король розпустив уряд і запровадив безпартійну систему. Монархія зосередила владу у своїх руках. У сімдесятих-вісімдесятих були спроби трохи пом'якшити режим. Монархи відкривали більше простору для політичної участі громадськості, дозволяли певні дискусії, обіцяли зміни. Але цього було замало, тому суспільне невдоволення лише наростало. Люди вимагали реального впливу на рішення, а не декоративних поступок. Урешті-решт, протести стали настільки масштабними, що на початку дев'яностих монархія змушена була піти на поступки і погодитися на багатопартійну систему та нову конституцію. тисяча дев'ятсот дев'яності та двохтисячні були нестабільними. Уряди по черзі формували монархісти з партії Непальський конгрес і комуністи, а країна занурювалася у кризу. У середині дев'яностих у Непалі з'явився новий радикальний рух – маоїсти. Це були комуністи, які орієнтувалися на ідеї Мао Цзедуна. Вони вважали, що демократична система, яка тоді щойно зародилася, не здатна вирішити проблеми країни, а монархію взагалі треба ліквідувати, щоб захистити бідних. Маоїсти знайшли підтримку серед селян і швидко перейшли від гасел до збройних методів. Вони нападали на поліцейські відділки, адміністративні будівлі, встановлювали контроль у селах. Населення залякували, але водночас обіцяли більше справедливості для бідних. Уряд відповідав жорсткими репресіями, і країна фактично занурилася у стан громадянської війни, яка тривала понад десять років. Тисячі людей загинули, сотні тисяч були змушені покинути власні домівки. Держава слабшала, економіка деградувала, авторитет монархії танув. І посеред цього всього вбивають майже всю королівську сім'ю. Але ти не спіши думати на маоїстів. На початку червня дві тисячі першого року принц Діпендра перестріляв батька, матір, тобто короля і королеву, ще декількох осіб, а тоді застрелився сам. А що стало причиною, що молодий чоловік відкрив вогонь по родичах, ми розкажемо за донат від десяти гривень на нашу допоміжну банку до спільного збору військової школи «Боривітер» та благодійного фонду Сергія Притули «Вагон знань». За донат від ста гривень ти також зможеш взяти участь у розіграші пуроверу та мікролотів кави від Escobar Coffee Roasters. Усі твої внески подвоює Фундація змін, тож це ще один привід задонатити. Лінк на банку, як завжди, залишили в описі. Після інциденту із розстрілом королівської сім'ї довіра до монархії впала остаточно, і маоїсти стали однією з головних політичних сил у країні. Новий король намагався втримати владу, в якийсь момент навіть розпустив парламент, але це лише посилило протести. І врешті-решт монархія втратила контроль. У дві тисячі шостому уряд і маоїсти за посередництва ООН підписали мирну угоду. Повстанці погодилися скласти зброю і отримали місця в уряді.
За два роки в Непалі провели вибори до установчих зборів. На них маоїсти здобули найбільшу кількість місць, а тоді парламент ухвалив рішення скасувати монархію. Король Г'янендра залишив королівський палац, щоб жити життям пересічного громадянина. Так, у травні дві тисячі восьмого року Непал офіційно став демократичною республікою. І ось ми тут. І ми наближаємося до причин нинішніх протестів. Справа в тому, що проголошення республіки не принесло Непалу стабільності. Уряди постійно змінювалися, економічні й соціальні проблеми залишалися невирішеними, а політичні еліти чубилися. У дві тисячі п'ятнадцятому країна пережила руйнівний землетрус, який забрав близько дев'яти тисяч життів і став величезним викликом для держави. Та навіть ця трагедія надовго не об'єднала політиків. Того ж року прийняли нову конституцію, яка закріпила статус Непалу як світської федеративної республіки. Але не всі були із цим рішенням згодні. На півдні країни почалися протести меншин, які вважали, що їхні права не врахували. У наступні роки влада часто переходила з рук у руки – від комуністів до маоїстів та представників Непальського конгресу. І поруч з десятиліттями цього політичного хаосу, звісно, розгорталася і безкарна корупція. Її та слабку економіку називають серед причин, чому в Непалі вже давно наростало обурення. Економіка Непалу значною мірою залежить від коштів, які надсилають додому непальці, які працюють за кордоном. За даними Світового банку, у дві тисячі двадцять четвертому особисті грошові перекази становили більше тридцяти трьох відсотків В В П країни. Дійшло до того, що дехто захотів повернення монархії. Пам'ятаєш короля Г'янендру? Він навесні мав тур західним Непалом, а коли повернувся до Катманду, його зустріли десятки тисяч прихильників, які вимагали відновлення монархії і повернення індуїзму як державної релігії. Невдоволення переросло в гостру фазу минулого тижня після того, як уряд заблокував соціальні мережі, включно з Facebook, Instagram, WhatsApp, YouTube та X. Загалом йшлося про двадцять шість платформ. Своє рішення в уряді пояснили тим, що ці платформи не зареєструвалися у відповідних органах і воно є частиною боротьби зі зловживаннями, використанням фейкових акаунтів, дезінформацією та кібершахрайством. Блокування соціальних мереж стало приводом для протестів, але організатори наголошують, що вони відображають розчарування цілого покоління, яке не має економічних перспектив. За даними Світового банку, у дві тисячі двадцять четвертому році рівень безробіття серед непальської молоді віком від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років становив майже двадцять один відсоток.
Тут ще важливо згадати, що у соціальних мережах в Непалі набрав популярності рух проти так званих «непо-кідс» – дітей політиків, які демонструють розкішний спосіб життя. І він ще більше підживлював обурення через прірву між можновладцями та звичайними непальцями. Ці протести, які організували представники покоління Z, стали наймасовішими заворушеннями в країні за останнє десятиліття. У понеділок вони переросли у насильницькі, коли демонстранти зіштовхнулися з поліцією біля парламентського комплексу в Катманду. За даними Reuters, поліція відкрила вогонь гумовими кулями та застосувала сльозогінний газ проти тисяч молодих протестувальників, багато з яких прийшли туди в шкільній чи студентській формі. Уряд скасував заборону на соцмережі, але у вівторок протестувальники знову вийшли на вулиці столиці, порушивши комендантську годину. Демонстранти підпалили приватний будинок прем'єр-міністра Шарма Олі, його офіс, а також пошкодили вогнем частини офіційної президентської резиденції, будівлі парламенту та Верховного суду. Міжнародний аеропорт Катманду закрили. За два дні загинуло щонайменше двадцять дві людини. Сотні зазнали поранень. Більшість жертв загинула в понеділок після того, як сили безпеки почали використовувати бойові набої, гумові кулі та водомети. У вівторок прем'єр-міністр Шарма Олі пішов у відставку, покликаючись на надзвичайну ситуацію в країні. Політик вже чотири рази обіймав прем'єрське крісло. Минулого року його комуністична партія утворила коаліційний уряд із лівоцентристським непальським конгресом. Прес-секретар Олі повідомив, що прем'єр-міністр покидає посаду, щоб полегшити поточну ситуацію. Міністр внутрішніх справ також подав у відставку. Протестувальники це рішення привітали. Пізніше у вівторок президент Непалу Рамчандра Паудел закликав протестувальників сприяти мирному врегулюванню та звернувся до молоді із закликом до переговорів. У середу непальські солдати патрулювали вулиці Катманду та наказували людям залишатися вдома, щоб можна було відновити порядок. Міжнародні спостерігачі стежили за ситуацією на предмет будь-якого додаткового застосування сили з боку внутрішніх сил безпеки. Мешканці столиці у цей час почали збиратися, щоб прибрати місто після протестів. Молоді люди розчищали завали, збирали розбиті меблі та скло, прибирали в офісах, підмітали підлоги та тротуари, пакували сміття у пакети та завантажували їх у сміттєвози. Як можна зрозуміти з одного з репортажів на The Guardian, молодь, попри обурення та біль через загиблих, має відчуття перемоги після відставки урядовців. Однак питання залишається відкритим: а яким буде майбутній уряд?
Спершу він був прем'єр-міністром, тоді вигнанцем, а тепер в'язень. Увесь цей послужний список стосується Таксина Чинавата, засновника відомої політичної династії Таїланду. У вівторок його заарештували, і ми розповідаємо про це у розширеній версії ранкового допіо. Єдиний партнер цього подкасту – це спільнота Sebto media. Саме твоя підписка дозволяє нам виходити з новими випусками щопонеділка та щоп'ятниці, навіть тоді, коли немає рекламодавців чи грантів. Хоч на останнє, якщо відверто, ми у допіо не особливо покладаємося, бо грантові правила передбачають низку обмежень. Зокрема, не з усіма грантодавцями у межах подкасту можна би було проводити збори для зе ес у, а це для нас дуже цінно. Твоя підтримка дарує нам максимальну свободу, Sebto подкаст виходить саме таким, як ти і ми любимо. Тож, якщо ти маєш таку можливість, будь ласка, оформлюй підписку на Patreon, базу чи спонсорство на Ютубі. Дозволь нам продовжувати створювати ранкове допіо таким, як воно є зараз. Повні випуски – це наша подяка за твій внесок. Доєднуйся!
Йой, цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Сьогодні у ранковому допіо прем'єра не лише для Непалу, але й для равликів. Цих молюсків у подкасті представить Нед. Нед живе у новозеландському містечку Вайрарапа. Він звичайний садовий равлик, але з певною особливістю. Його мушля закручується ліворуч, тоді як у більшості равликів – праворуч. Таких як Нед із лівосторонньою спіраллю лише сорок тисяч равликів. Інша мушля означає, що статеві органи Неда є несумісними із равликами, в яких правостороння спіраль, тож пару йому знайти дуже складно. Неда знайшла на власному городі письменниця та ілюстраторка Жизель Кларксон. Жінка відразу зрозуміла, що перед нею дуже рідкісний молюск. Вона назвала равлика на честь Неда Фландерса, персонажа Сімпсонів, який колись відкрив магазин для шульг. Жизель також звернулася до редакції журналу New Zealand Geographic, і там запустили національну кампанію з пошуку пари для особливого равлика. Претенденток було багато, але всі вони виявилися правоспіральними. Крім того, через суворі правила біологічної безпеки імпортувати равлика з-за кордону до Нової Зеландії неможливо. Але надія ще жевріє. Схожий випадок колись був у Сполученому Королівстві. Там шукали партнерку для рідкісного равлика Джеремі. Пошуки були успішними, і Джеремі, зрештою, залишив по собі п'ятдесят шість нащадків.
Перш ніж перейти до останніх новин на сьогодні, маємо анонс, який може тебе зацікавити. Із сімнадцятого до двадцять першого вересня у Львові відбудеться міжнародний кінофестиваль «Візарт», який об'єднає українську та міжнародну конкурсні програми. «Візарт» пройде вже в шістнадцяте, але вперше на фестивалі покажуть повнометражні фільми. Тож, якщо ти наступного тижня у Львові, обов'язково завітай на якусь із подій. А якщо не у Львові, але маєш змогу приїхати, то «Візарт» – це точно гарний привід.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У Південній Кореї суд скасував вирок жінці, яку шістдесят років тому засудили за самооборону під час сексуального нападу. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому дев'ятнадцятирічна Чхве Мальча вкусила нападника за язик, аби вирватися. Суд покарав її за тілесні ушкодження, а кривдник отримав лише умовний термін за погрози. Натхненна рухом МІТУ, жінка подала на перегляд справи, і минулого року Верховний суд призначив новий розгляд. Цього тижня її дії визнали правомірною самообороною, а прокурори вибачилися. Тепер сімдесятидев'ятирічна Чхве планує вимагати компенсацію. Ізраїль уперше завдав авіаударів по політичному керівництву Хамас у Катарі. Шестеро осіб загинули, серед них син одного з лідерів угруповання. Переговірник Халіль Аль-Хая та член політичного бюро Захер Джабарін, які були серед ізраїльських цілей, вижили. Удар збігся з катарськими спробами домовитися про перемир'я в Газі і спричинив різку реакцію. Катар назвав його підлою атакою та заявив про загибель офіцера внутрішніх сил безпеки. У Вашингтоні висловили занепокоєння через порушення суверенітету союзника, хоча визнали, що ліквідація Хамасу є легітимною метою. У понеділок оприлюднили нові документи про Джефрі Епштейна, і цього разу там справді є щось нове. Серед матеріалів виявили лист дві тисячі третього року, надісланий до п'ятдесятиріччя Епштейна. У ньому непристойні жарти, малюнок оголеного жіночого силуету та підпис «Дональд», який збігається із тогочасним підписом Трампа. Трамп все заперечує, а його прихильники називають підпис фальшивкою. Серед інших документів жартівливий фотоколаж із чеком нібито від Трампа, а також привітання від Білла Клінтона. Таким був цей черговий важкий тиждень, але класно, що в ньому знайшлося місце і для рідкісного равлика, який шукає собі пару. Обов'язково прослухай дріпи, які виходили цього тижня. Ми розповідали про користь класичної музики для мозку, європейські бібліотеки і отруєння свинцем у Польщі в сімдесятих роках. Завтра чекай історію про кризу німецького пивоваріння, а у неділю про постфемінізм і нові жіночі архетипи. Почуємося, солодашком!
Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto media за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.